Молилися ми слухання святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, ми слухаймо святого Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам. Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на собі, навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тяр мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогий і всечесний наш Отець Настоятель, Отець Ігор з родиною, дорогі парафіяни, брати і сестри, кохані улюблені Божі діти. Слухали ми Євангелію, яку читали ми теж і вчора на молитві, і сьогодні читаємо. І там є слова, які Ісус говорить, що ніхто не знає Сина, тільки той, кому Отець дає знати, і ніхто не знає Отця, тільки кому Син дає цю можливість пізнати Отця. І сьогодні є, так як завжди, людина потребувала щось знати, чогось навчитись, щось відкрити, здобути, винайти. І сьогодні в особливий спосіб, коли нам здається, що вже все придумане, що все вже є винайдене, вже людина пішла дуже далеко в космос і дуже глибоко в землю, що людина вже знає майже все. І дуже часто ми сьогодні себе звільняємо з того, щоб щось пізнавати. Пізнання. Дуже важливе є знання в нашому житті. Ми часто дивимося на те, що вже є в світі, чим вже світ живе. Але для кожної людини, для кожного з нас цей світ починається від початку, коли ми народжуємось, і завершується, коли ми відходимо до вічності. Для нас, кожного особисто, Для нас, так як в Біблії є книга буття, є сотворення світу, є Авраам, є Мойсей, який нас виводить з неволі до вільності, а потім сам Ісус Христос, який від гріха до свободи життя дітей Божих нас провадить. Є в нас Євангелія життя, є в нас присутній Йоанн Хреститель, який кличе до навернення. І так можемо всіх пророків і всі книги біблійні пройти і передумати, що для нас цей світ розпочинається, вже не існує, але розпочинається, коли ми приходимо на цей світ, і завершується, коли ми з цього світу відходимо до неба. Отож, дуже важливе є сьогодні, щоб ми, як люди віруючі, хотіли пізнавати Бога, хотіли більше знати про Бога, більше пізнавати церкву. Так насправді ми сьогодні можемо вловити себе на цій думці, що коли, я так скажу просто, що ми колись на одних реколекціях таких для сімей, для родин, така спільнота домашньої церкви, Рух Світло Життя, розмовляли вечорами, завжди це була і літургія, і науки, конференція. А вечором після вечері вже був так званий веселий вечір або відпочинковий, і тоді ми собі розмовляли, задавали питання, говорили про якісь свідоцтва, кожен ділився своїм життям. І якась зав'язалась така розмова, ми почали один другого запитувати, там якісь вислови, якась там пісня, чи якісь там слова з телебачення, чи, наприклад, з кіна якась там репліка. Так, наприклад, ми там питали, ну давайте хто що знає там про кіно, так? Не один чоловік стає і каже, у вас на стройці не було проблем, значить будуть, да, случаї і так далі. Тобто якісь такі речі. І я кажу, ну давайте хто що знає, так якось їх підпалюю, підпалюю до того, кожен хтось там починає розуміти, той якось там цитує Нікуліна, той ще когось, Бог знає що. І я в кінці кажу, добре, а тепер давайте спробуємо, що ми знаємо з Біблії, так? І так тільки швиденько, що сказав там Ной, що, що він зробив, що зробив Мойсей, хто був перший, Авраам чи Мойсей, і так далі. І потім, знаєте, така пауза, люди думають. І правда є така, що ми дуже багато чого знаємо, такого, що нас не спасає, без чого можна обійтись, а дуже мало знаємо того, що насправді нам є потрібне. І коли ми почали, наприклад, розмовляти про церкву, розмовляти, наприклад, про структуру церкви, так, які є служителя в церкві, що там є діакон, піддіакон, священик, єпископ, там кардинал, папа римський, а поміж тих ще є якісь там пралати, мітрати і так далі. І люди починають так, ну, знаєте, втрачатись, не знають, що сказати, навіщо це все, а, а яка різниця між літургією і, і молебнем, а, ну, і так, знаєте, про святих. І ми дійшли до такого висновку, що Чому так є? І навіть взяли за приклад, скажімо, євреїв, від яких, очевидно, теж Ісус, правда, прийшов, і наше християнство теж від них взяти, що в нас зустрічається, ну, може, зараз вже не дуже часто, але я знав трошки людей, пару, принаймні, чоловік, які були так звані анальфабети, які не, не вміли ні писати, ні читати. Навіть скажу, що е, сестра моєї бабусі, да, бабця Маня, вона завербувалася як молода дівчина з Хмельниччини, поїхали подимати целину, як тоді за совєтської власті було, була в Донбасі, в Єнакієві. І вона не вміла читати і писати, вона не ходила до школи. Тільки знала, як там здачу взяти, купити хліба. Я на свої очі бачив таких людей, спілкувався з ними. Ну, прекрасні люди, але якщо треба щось записати, і знаєте, так, я ходив до школи, тоді вона приїжджала до нас, і я кажу там, бабця Маня, давайте я вам щось прочитаю, а давайте ви щось мені там напишіть. Вона, а я не вмію писати, ой, я забувся так. Або каже, ну давайте прочитайте мені якусь там казочку, бо мама читала. І вона знову каже, Яню, я ж не вмію читати, о Боже, я знов забув, знаєте, але я зустрівся з такими людьми. Але що цікаве, в євреїв ніколи ми би не зустріли людини, так звана анальфабет, тобто людина, яка не читає і не пише. Чому? Дуже проста відповідь. Там, коли маленька дитина росте, розвивається, вже починає ходити, трошки говорити, її зазвичай батько вчить молитов, вчить на пам'ять багато молитов, вчить читати Біблію. І не в школі діти вивчають азбуку, алфавіт, але з Біблії вивчають кожну літеру. А в євреїв кожна літера – це слово, кожна літера – це цифра, і кожна літера навіть може замінити речення. Такі мають значення ці літери єврейські. Власне, для того, що батьки передають знання Божі своїм дітям. І коли ми сьогодні запитуємо, чи ми знаємо, хто такий Ісус Христос, чи ми знаємо, що це така церква, насправді можна зустріти, на превеликий жаль, сьогодні, в двадцять першому столітті, можна зустріти людей, які не орієнтуються в цьому. Я колись, знаєте, мав таку, ну, мав програми на Радіо Марія, різні катехези, і часом любив, як хтось додзвонюється на ефір, на пряму лінію, там слава Ісусу Христу, навіки слава, звідки ви, там мене там Маня звати, чи Франя, чи ще якось. І я кажу, добре, скажіть, скільки років Папі Римському? Не знаю, добре, хорошо, прогнали, давай далі, другий вопрос. І так часом, знаєте, людям робив такі, ну, приколи, навіть мені директор говорив Радіо Марія, каже, Лаврентій, ну ж не роби з людей баранів, каже, вони ж дзвонять, щось хочуть спитати. Я кажу, ну, але мені цікаво, просто, знаєте, розводити людей.
Так, або що треба казати там на Йордані, як треба вітатися на Різдво, як треба вітатися на Пасху. Так? І люди, за ким додумаються, то вже, вже минута пройшла. Так? Ми дуже багато знаємо світських речей, дуже мало знаємо таких набожних речей. І чому так? Тому що ми якось так швидко вникаємо в те, що мирське, що світське. Я пам'ятаю з свого дитинства, що люди дуже часто говорили замість, замість дякую, говорили «Спаси Господи», або так як нас там на Хмельниччині, нас в селі казали «Бог заплать», тобто хай той Бог заплатить. Так, сьогодні дякую, дякую, дякую. Навіть, наприклад, ви прийдете до, до священника, так, щось там треба запитатися, отче, може би так зробити, так, а ну то добре, дякую, отче. А вже мало хто скаже «Спаси Господи», чи хай вам Бог винагородить. Ніби добре, слово дякую – це дуже прекрасно. Або доброго дня, доброго ранку, там. А чому не сказати слава Ісусу Христу, чи Христос рождається, чи Христос воскрес? Це ж не важко. Але ми дуже швидко забуваємо про це, ми не вчимося Бога. І це є проблема в церкві, коли ми насправді не вчимося пізнавати Бога. Я, наприклад, в себе в парафії ну, запрошував людей, щоб читали апостола, так? Не тільки там, щоб хтось з паламарів, чи там прислужників, міністрантів, чи, чи так як дяк читає, ну, щоб люди включались. Просто взяли сьогодні ти, завтра ти, післязавтра ще хтось. І люди, ні, ми стидаємося, ми боїмося, ми ще там щось. Я кажу, слухай, візьми, прочитай два-три речення, просто з вівтаря. Подивишся, наскільки це проникає тебе. Бо то, що ти слухаєш, це одно. А то, що ви, ви, ви взяли, наприклад, Євангелію, яку сьогодні отець нам читав, і стали перед людьми, прочитали, це взагалі друге відношення, це відчуття інше. Нас в школі вчили читати вголос книжки. Не знаю, як там зараз дітей вчать, але нас заставляли вголос читати, не просто тихо чи там варгами рухати, вголос читати. І потім ця людина, яка ну, там раз, другий раз вже погодилась прочитати цього апостола, каже, отче, взагалі, каже, я по-іншому молюся, я починаю слухати, я бачу ці слова. Каже, від мене залежить, як я ці слова скажу людям, бо це ж Слово Боже, це не моє слово. Тобто людина починає по-іншому вникати в це. І це є пізнання Бога, але це дає Господь. Це не просто так, що я собі захотів і вже все знаю. Дуже важливо є просити про дар пізнання, це є дар Духа Святого, так? І ми сьогодні, як люди віруючі, ми сьогодні потребуємо того, щоб ми більше знали про Бога. Щоб не було так, що а там протестанти знають більше, там Єгови знають, там штундри, ще якісь там сектанти. Ні, ми маємо знати про Бога.
Ми повинні орієнтуватися в Біблії, ми повинні орієнтуватися в молитовниках. Наприклад, зараз вже нові молитовники, вони мають ленточки, закладки. Я пам'ятаю молитовник бабусі, там не було ленточок. Там бабця хотіла прочитати молитву якусь до Матінки Божої, наприклад, там літанію до, лоретанська літанія до Матінки Божої. Вона брала таку книжку і таку раз відкривала. Могла один листочок помилитися. Вона просто знала, в якому це місці. Відкривала молитовник там, де треба. А сьогодні по два-три, по дві-три ленточки і листа йому не годне знайти акафісту, чи там під твою милість, чи ще щось. Так? Тобто бракує нам такої орієнтації Божої. І може хтось скаже, що це ну, не таке важне. Важне. Тому що як ти орієнтуєшся в книжечці, в молитовнику, чи там в служебнику священник, чи в требнику, чи там в пісеннику, то просто настільки людина тренується, настільки вона якось збагачується такою кмітливістю, що потім в разі чого десь треба щось вирішити, запитати, кудись піти, домовитись з кимось, і людина відразу відчуває, вона відразу має таку чуйність, це такий градусник Божий. Я пам'ятаю, як ми з мамою пішли, там потрібно було, так як зараз пам'ятаю, вже зима, і треба було патики, дрова нарубати, і прийшли ми там, я маленький, за ручку тримаюся, мама пішла когось там просити, бо вже тато тоді вмер, вже не було батька, і треба було когось просити про поміч. І цей чоловік каже, добре, добре, то я там прийду чи щось, а вона каже, мама, ні, знаєш що, ні, не треба, я передумала. В общем, мені не треба рубати дрова. Я потім кажу, мама, хто буде? Ми знайдемо другого. Я бачу, що він щось, це не той дух. Знаєте, і потім кажуть, що він ходив там, то любив випити, то десь там шум робив, то з людьми сварився і так далі. А мама відразу це відчула, каже, ні, це не наш дух, каже, я, я щось чую, що це не наша людина. Тобто, коли ти орієнтуєшся в Бозі, коли ти орієнтуєшся в молитві, коли ти орієнтуєшся в службі Божій, ти тоді орієнтуєшся в житті. Я коли, наприклад, маю реколекції з дітьми, бо є такі теж виїзди, так звані оази, дитячі табори, і коли правлю службу Божу, то так часом роблю, зупинюсь і кажу там, ну, Коля, давай, що там далі треба казати? Ну, і він бігом, а, ну, ну що, херовими мають бути, а молодець, добре слухав. Так, тому що ми собі слухаємо, слухаємо, а от подумайте самі, от священник править літургію. От, якби він на хвилиночку зупинився, чи я можу підказати, от, чи знаєте, давайте того далі молитву, чи я би міг, чи могла би підказати, чи я знаю цю літургію. Я не кажу, що всю на пам'ять, але хоча б орієнтир. Так, я колись людей питав, що є перше, апостола чи Євангелія?
І люди думають, так? Ну, зараз вас не хочу питати, щоб ви там один другого не соромились, тому що ви, ну, хто як не в Панівцях знають все на пам'ять, так? Це святі люди. Але повірте мені, що я запитував на парафії, і люди не знали, що перше, чи апостола читається, чи Євангелію. А кожну неділю на службі Божій частіше. Так що те, що сьогодні Господь говорить, що Бог Отець дає нам пізнати Ісуса, свого Сина, а Ісус дає пізнати Отця тому, кому Він захоче. І чому це так написано? Тому що коли ми сьогодні в храмі, коли ми є в спільноті церкви, коли ми є охрещені, користаємось таїнств, це є бажання Бога. Це не просто нам захотілося. Нас просто маленьких принесли до храму. Ми ж не просилися там після народження там, мамі чи татові, так, пам'ятай, що мене через тиждень треба похрестити, чи там через дві неділі. Це просто Бог захотів. І те, що ми сьогодні тут, це є Боже бажання. Але в нас повинна бути відповідь, тобто діалог, відлуння. Якщо ти, Боже, хочеш, щоб я був тут, щоб я вчився, то я справді прагну тебе пізнати. І все зробити так, щоб пізнати Бога, щоб насправді мати такий Божий орієнтир. Що так скажу, пам'ятаю, коли були малими прислужниками, міністрантами біля ксьондза, то на таких зустрічах, бо отець нам робив зустрічі, коли дзвонити, коли з освічком вийти, коли там е, треба книжку таку чи іншу покласти, щоб ми розуміли, е, то він нам робив таку тренування, такий тренінг. Каже, наприклад, там введення в храм якого числа? Думаєш, так? А двадцять перше листопада, чи там ще. Тобто говорив там, да, Святого Антонія коли, а там, скажімо, Яна Хрестителя народження коли, а, а смерть усікловення якого числа, так? І треба було священнику відповісти. І ми насправді, я вам чесно признаю, що я сьогодні, може, не, не пам'ятаю календаря, але я тоді майже весь календар літургії, всі ті свята, урочистості я знав на пам'ять. Чесно, мені аж хотілося ксьондза спитати, а ви знаєте? Бо він так легко запитував, але думаю, що знав. Тому це дуже важливо є. Так? Це важніше, ніж табличка множення чи ділення. Подивіться, скільки дітей ми вчимо, щоб знали табличку множення, а скільки дітей не знає Отче наш або десять заповідей. Я не раз дитину питаю, розкажи десять заповідей, а хлопчик каже, ойче, а можна не по порядку? Ну, попробуй. Так? А можна не по порядку дом будувати від криші? Просто дах, потім третій, другий етаж, перший, підвал. Ну, попробуй, може вийде. Так? Чому так? Тому що бракує цього пізнання, бракує передання віри. І це сьогодні є важливе, тому ми насправді хочемо вслухатись в цю Євангелію, хочемо розуміти це Слово Боже і насправді прикласти зусиль, щоб пізнавати Бога.
Не дивлячись кому вісімдесят-дев'яносто років, просто пізнавати Бога. Тому що це є потрібне, це, це відкриває нам небо. Ми починаємо на землі набиратись орієнтиру, як буде в небі. Це, це якби вивчаємо компас, карту неба. І тому, кохані, заохочую і вас, і собі ще раз кажу, що це дуже потрібне для нас, щоб ми вивчали Бога, пізнавали Його і через таке пізнання полюбили Господа, тут були щасливі з ним колись в небі. Амінь.